Добрий ранок, друзі. Приїхав Mitsubishi ASX на заміну кільця конусообразного. Ось такого вигоріло 260 тисяч, друзі, болтиків і каталізатора на стронгер, друзі. Ось, друзі, каталізатор. Кільце у нас зверху, остужаємо все до ноля, закисляємо трьохкратно. Будемо відкручувати, закидувати кільце і пламягасничок. Зрізали, друзі, каталізатор. Показую вон, які соплі там. Навожу камеру, друзі. Вже по краям почав горіть, бачите? Тому і прогоріло це кільце, друзі. Тому і ставимо пламягасник. Ось таке, друзі, вигорівше кільце.
Фенікс Держприкордонслужби продовжують нищити російські
Ось і ось такий один піде болтик, а другий вже, бачите, різьба згнила.
безпілотних систем знищили.
Тому завжди і ставимо два нових, друзі.
Крім того, водій
З новим диханням Mitsubishi. Ось так, друзі. Варен пламягасничок. Новенькі болти, новеньке кільцо, нічого не сечет, все тримає тиск. Геометрія ідеальна, друзі. Завжди вам раді.